Мир вам, дорога мені церква, шлях любові. Всі, хто в овручі, всі, хто в розпорошенні. Ті, хто в своїй хаті, ті, хто в чужій. Благословений Господь, бо Він почув голос благання нашого. Господь наша сила та щит наш, на нього надіялось серце наше. І Він нам допоміг, і втішилося наше серце, і співом своїм ми прославимо Його, мир нашій Україні. Мир Ізраїлю, мир Єрусалиму, Бог з нами. Ранковою росою для нас з вами сьогоднішнім ранком буде книга Об'явлення п'ять, дев'ять, десять. І співають пісню нову, говорячи: достойний ти взяти книгу і розкрити печаті її. Бо ти був заколений і викупив Богові кров'ю своєю з кожного племені, і язика, і люду, і народностей, і зробив їх царством священників Богу нашому, і царствуватимуть на землі. Викуплення – це біблійна доктрина примирення з Богом через втілення, життя, смерть і воскресіння Ісуса Христа. Воно лежить в самому серці християнської віри. Давайте трошки детальніше його дослідимо. Своїми словами перекажу. Божі вказівки щодо великого свята Господнього Йом-Кіпур, що в перекладі означає День викуплення, записані в книзі Левит шістнадцять, п'ять, десять та двадцять один, двадцять два. Отже, первосвященник вибирав двох козлів, за якими мав бути витягнутий жереб. Обидва козли мали бути бездоганними, здоровими та максимально схожими, майже ідентичними. На, на одному жеребку було написано «для Господа», а на іншому було написано «для Азазеля». Після того, як жереб був обраний, козел, призначений для Господа, мав бути зарізаний як жертва за гріх за людей, а інший козел був позначений червоною смугою навколо рогів і залишений біля воріт подвір'я скинії. Пізніше під час служби первосвященик сповідує гріхи всієї ізраїльської громади над цим козлом, який потім буде посланий до Азазеля в пустиню. Зауважте, що певним чином ритуал двох козлів під час служби Йом-Кіпур був подібний до ритуалу двох птахів, використаних для очищення прокаженого, про який ми читаємо в Святому Писанні, оскільки в обох випадках фокусом було очищення від нечистоти через посередництво первосвященника. Відправлення козла до Азазеля вважається одним із центральних обрядів усієї служби Йом-Кіпур. Але яким чином ідея ритуального перенесення гріхів людей на козла може бути узгоджена з чітко вираженими заповідями про те, що людина кожна має моральний обов'язок виконувати своє особисте покаяння та нести відповідальність за власні дії? Чому цей найсвятіший день року, козель відпущення за гріхи, став центром всього свята?
Ритуал вигнання козла визнавав владу духовної темряви та являв собою відмову від сили, що править безлюдними місцями, сила якої розкривається в кровопролитті, війні, руйнуванні і під, під чиєю владою перебувають демони, сеїрим, козли, про яких читаємо в книзі Левіт сімнадцять шість сім. І покропить священик тією кров'ю на Господнього жертвенника при вході скинії заповіту, та й спалить лій на лоби пахощі, на любі пахощі для Господа, і щоб вони вже не різали своїх жертов козлам, демонам, за якими вони блудять. Це буде для них вічна постанова на їхні покоління. Таким чином, Азазель уособлює страх перед гріхом і злом, що вважається необхідним для справжнього покаяння. А вигнання козла є символом необхідності протистояти силі дьявола. Ритуал посланого козла має на меті вигнати нечистоту та збоченість із громади, щоб уникнути образи Господа. Зрештою, козла не принесли в жертву, а навпаки відіслали від присутності Бога. Козел, котрий, котрий приноситься в жертву в скинії, це Божа праця у викупленні. Без пролиття крові прощення не буває. Крім того, лиш Бог прощає, очищає нас від будь-якої неправди. Однак наша частина, наша відповідальність – це звільнити наш табір, нашу церкву, наше життя від присутності гріха. В посланні до євреїв дев'ять, десять, дванадцять написано: «Але Христос, первосвященник майбутнього доброго, прийшов із більшою досконалою скинією, нерукотворною, цебто не цього втворення, і не з кров'ю козлів та телят, але з, з власною кров'ю увійшов до святині один раз та й набув вічне відкуплення». Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Помолимось. Небесний наш Батько, я дякую Тобі, Боже, за те, що Ти прийшов для нашого викуплення, для нашого звільнення, що Ти прийшов не з кров'ю козлів і ягнят, Господи, а з кров'ю своєю, що Твоє викуплення вічне, саме досконале. Я дякую, що Ти наш відкупитель, Господи, і я дякую, що Ти добрий до нас. Господи, і до Тебе доброго нашого Господа приходжу і прошу Тебе, щоб Ти відкривався нам більше, щоб Ти просвітлював наші очі, серця, розум, щоб ми розуміли, Господи, що ми ставали ближче до Тебе, щоб в наших серцях горів вогонь по Слову Твоєму, Господи, щоб пізнавати Тебе. Благослови нас, кожного, благослови кожного особисто, благослови наш народ України, Господи. Ти бачиш цю боротьбу, яка є. Господи, я прошу Тебе, помилуй. Хай буде вигнаний всякий козел, Господи, з нашої країни. Господь, темноти, Господи, гріха, смерті в ім'я Ісуса. Хай прийде Твоя благодать, Господи, зцілююча, відновлююча, Господи, покаяння і слава Твоя, Господи, наш народ, нашу землю. Господи, я знаю, що тільки Ти можеш спасти нас, дивлячись на все, що робиться, Господи, тільки Ти можеш нас спасти, наш народ України, нашу землю, все, тільки Ти. На Тебе покладаюсь я, Господи. Чекаю слави Твоєї, чекаю Твоєї дії. Господи, хочу бачити Твою велич і могутність, Господи, в перемозі України. Нехай буде Твоє ім'я прославлене во всьому. Довіряємо Тобі в ім'я Ісуса Христа. Амінь.